Любі друзі, розпочався відповідно на дні турнірки 9 очок і таке от не дуже хороше становище. Галицька здоба лише може посперечатися у цьому компоненті з колективом Меркурій. Зараз Меркурій робить усе можливе для того, аби вийти принаймні на сьому сходинку. Забиває Хорош. Рахунком 2-0. І тоді якраз було перервано серію невдачі. Зараз забиває КІВС Енергія-2. Відзначається голом. 14-й номер команди. У цій ситуації дуже і дуже класно зіграв. На часу місто Львів, вулиця Лемківська, 15А. Турбо, енергетичний напій Турбо, Екстра Пауер for You. Шелтер Барбершоп атакує зараз команда КІВС Енергія-2 на ударній позиції Михайлишин, але не вдає. Сьогодні вже відбулися два поєдинки 12-го туру Super League. Сьогодні Любарт переграв Скалу 19-11. Зараз Гуль, як цікаво, святкує це взяття воріт. Гуль відзначається голом у цій ситуації. 2-1. Рахунок. Томашевський, Белозьоров. Гуль, класно корпусом, як відпрацював Гуль. На ударній позиції не забиває. Безпосередньо у вирі подій, безпосередньо поблизу епізоду. І все чітко там. Удар від Вишиваного зараз. Белозьоров, як у футзалі розігрують стандартні положення виконавці. Це завжди цікаво, це завжди. Хотів сказати майже результативно, так, але зараз результативно діє команда КІВС Енергія-2. Звісно ж, суперники також не дрімають, і Мостиська, і Nice Guys. Але за Єлфімов, контратака Меркурія на ударній позиції Саламаха б'є він. Також до перегляду ось цих от трансляцій і першої ліги, СМЛ Бізнес Ліги загалом в поточному сезоні змагання АФЛ максимально видовище та максимально за. Карго має дві локації у Львові, вулиця Сахарова, 42 та вулиця Кульпарківська, 99. Зараз як філігранно! І, скажімо так, тут влучає. Король у суперника, а тепер Гуль і що? Забиває Гуль. Дубль у цій зустрічі оформлює Гуль. Фостик два м'ячі забив. Два.
Демонструє на майданчику. Беремо зараз собі навіть за мету. Можливо, друге коло забиває Вишиваний. 4-2 рахунок у зустрічі робить. Ну це, можливо, навіть така от слабка втіха для Зоряних. Ось цей от забитий м'яч, але що підтримуєте Збройні Сили України і наближаєте спільну всеукраїнську перемогу. До нових зустрічей, обов'язково переможемо.